Росіяни знову завдали ударів по наших містах, хотіли підірвати найбільші ТЕЦ, греблі та ГЕС. Схоже, вирішили, так би мовити, поквитатися за дамбу під Білгородом. Тож задіяли усі можливі сили, та під час обстрілу відбулося несподіване, і розплата повернулася до окупантів з потрійною силою. Вибухи відбувалися уже у них на стратегічних об'єктах, і тепер рашисти зіткнулися із трагедією, через яку війна може відійти далеко на другий план. Тож про все це далі детально на PTV UA. Вітаю вас, шановні глядачі. Ну а все розпочалося з того, що Росія влаштувала один із наймасштабніших комбінованих ударів. Основний напрямок атаки – захід. Дрони і ракети масово летіли по нафтогазових та об'єктах ТЕЦ, ГЕС і підстанціях. З південного напрямку російська армія запустила балістичні ракети, їх було чимало. Повітряні сили кілька разів інформували про нові та нові швидкісні цілі. З моря Ерефія запустила крилаті ракети «Калібр», з неба Х-101. 195 МС також атакувала аеробалістичними ракетами «Кинджал» з Міг-31К. Головна ціль ударів – західні області України та міста з важливими енергетичними об'єктами. У Запоріжжі підірвано приватні будинки та багатоповерхівки, є загиблі та поранені, є влучання по гуртожитку. Спершу ударні дрони ворога летіли до Запорізької області, вони загрожували місту Запоріжжя, а потім додалися удари балістикою. Очільник Запорізької ОВА Іван Федоров повідомив, що внаслідок обстрілу Запоріжжя пошкоджені об'єкти інфраструктури. Також є влучання в гуртожиток, зруйновані кілька поверхів, сталося кілька займань у житловій забудові, а серед поранених є діти. Федоров повідомив, що люди продовжують звертатися за допомогою. У них гостра реакція на стрес, рвані рани, контузії, забої та переломи. Федоров згодом уточнив, що 5 багатоповерхівок та кілька приватних будинків пошкоджені через атаку росіян на Запоріжжя. Він уточнив, що окупанти завдали по Запоріжжю щонайменше 20 БПЛА та 8 ракетних ударів. І також монітори писали про ракету на Дніпро. Про вибухи у Дніпрі написали місцеві спільноти у Телеграмі. Над регіоном збито 22 БПЛА. На Дніпро ракета летіла по підприємству, є прильоти дронів у Покровській і Миколаївській громадах. По Нікопольщині летіли FPV-дрони та артилерія. Згодом повітряні сили повідомили про запуск кинджалів, перша група яких атакувала місто Ладижин на Вінниччині, де розташований важливий об'єкт гідро- та теплоенергетики. Частина крилатих ракет пролетіла в Вінниччину та Хмельниччину і направилась далі на захід у бік Тернополя та Івано-Франківщини. На Львівщині удар по Добротворській ТЕС, є пошкодження критичної інфраструктури, пожежа. Моніторингові канали вказували, що одна з ракет на Львівщині могла атакувати Стрий, де розташовані сховища з газом. Внаслідок масованої російської атаки у більшості регіонів України запровадили аварійні відключення світла.
Львівобленерго оприлюднило графіки погодинних відключень. За інформацією НЕК «Укренерго», Росія здійснила масовану ракетно-дронову атаку на енергетичну інфраструктуру. У більшості регіонів запроваджені аварійні відключення електроенергії. Зокрема, на Львівщині діятимуть графіки погодинних відключень. Відновлювальні роботи розпочнуться одразу, як це дозволить безпекова ситуація, йдеться в повідомленні «Укренерго». За даними міністерки енергетики Світлани Гринчук, є ураження багатьох об'єктів енергетики в Україні. Щойно стане можливим, рятувальники, ремонтні бригади та енергетики розпочнуть ліквідацію наслідків атаки, відновлення живлення та оцінку збитків, написала Гринчук. Речника Української добровольчої армії Сергій Братчук прокоментував атаку росіян наступним чином, тож давайте заслухаємо.
Все, що світиться в Україні, ворог хоче знищити. Перш за все, нас з вами. Тому що переважна більшість українців все-таки світяться щирістю, добром і вірою. Вірою в те, що ми витримаємо і здолаємо ворога. Триває атака ворожа по всій державі, є влучання в відповідних локаціях, і все це пов'язано, перш за все, з цивільною інфраструктурою, енергетичною, тепловою, житлові будинки, страждають наші рідні, близькі, наші діти. Оце найстрашніше, що наші діти. Але мусимо, ще раз кажу, мусимо витримати, тому що вибір у нас один – вистояти і перемогти.
Нові групи крилатих ракет так само прилітали в центральні області України та прямували на захід. Проте частина ракет, які рухались на Чернігівщині, за даними повітряних сил, могли атакувати Сміло, де розташований важливий залізничний вузол. Росіяни вже атакували це місто десятками шахедів тиждень тому. Також моніторингові канали та повітряні сили попереджали про небезпеку для Канева, де розташована ГЕС на Дніпрі. Для Вінницької області ця ніч стала однією з найнапруженіших за останній час. Ворог спрямував у напрямку області як крилаті ракети, що маневрували, пролітаючи через сусідні регіони, так і гіперзвукові кинджали. Близько 5 ранку повітряні сили повідомили про пуски кинджалів у напрямку Вінниччини, зокрема на місто Ладижин, де розташована одна з теплових електростанцій. Це свідчить про цілеспрямовану атаку на енергетичну інфраструктуру області. У місті Бурштин Івано-Франківської області також пролунала серія вибухів на тлі масованої російської атаки ракетами та дронами. Місцеві телеграм-канали пишуть, що у Бурштині було чутно не менш як 60 вибухів, що лунали безперервно. Окупанти атакували місто та околиці шахедами. Керівниця Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук повідомляла про роботу ППО в регіоні. Ну і також у Києві пролунали вибухи під час атаки ворожих ударних безпілотників. Перед цим повітряні сили заявили про групу безпілотників, які були зафіксовані неподалік столиці України. У Київській міській військовій адміністрації заявили про роботу сил ППО по ворожих дронах. Унаслідок повітряної атаки у Борисполі постраждала жінка 36 років.
Її госпіталізовано з термічними опіками та різаними ранами. У місті сталася пожежа у приватному будинку. Пошкоджено вікна двох багатоповерхових житлових та приватних будинків. Також два автомобілі знищено та чотири пошкоджено. Ну і також відомо, що Росія знову атакувала теплоелектростанції ТЕК в різних регіонах України. Серйозно пошкоджено обладнання ТЕС. Це вже третя масована атака на теплоелектростанції компанії за тиждень. Ну а тим часом у Польщі та країнах-союзниках проводили операції в повітряному просторі. Через масовану атаку РФ по Україні у повітря піднімали винищувачі та літак раннього попередження. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. Було піднято чергові пари винищувачів та літак раннього попередження, а наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки приведено у стан найвищої готовності, йдеться у повідомленні. У командуванні наголосили, що ці дії мають превентивний характер, спрямовані на забезпечення безпеки повітряного простору Польщі, особливо в районах, прилеглих до загрозливих територій. Тепер Україна поєднує оборону на фронті з точковими ударами по стратегічних цілях у глибокому тилу противника. Це стало можливим завдяки поєднанню технологічних інновацій, нових методів планування операцій, більш гнучкого мислення українського командування. І нещодавно Сили оборони України провели низку успішних атак по стратегічних цілях на території Росії. Були уражені Новокуйбишевське НПЗ, Оренбурзький газопереробний завод, база паливно-мастильних матеріалів в Бердянську. Наразі це було усе, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!